Друзі, усім привіт! Сьогодні ми затронемо тему Японії і вибора паркетників від марки Nissan. І сьогодні у нас на огляді NISSAN QASHQAI 10-го року, і він, найголовніше, в правильній комплектації. Чому, я вам розкажу чуть-чуть пізніше, коли затронемо тему техніки. А у нас сьогодні NISSAN QASHQAI, тому приємного перегляду. І не відходячи від каси, відразу спочатку поговоримо про дизайн. Для 10-го року виглядає привично в цих рамках Nissan. Чому? Тому що отут у нас решіточка відіграна під емблемку Nissan. Далі йдемо по фарам. Фари, звісно ж, від віку трошечки себе показують не з кращого боку, але давайте дивимося далі в комплектацію, тому що у нас тут стоїть лінза, інша лінза, і це вже приємненько, тому що ми отримаємо непогане світло знизу, у нас противотуманочки, це все обіграно якимось таким чорним кантом, і трошечки прорухаємося сюди. Далі у нас також для паркетника це класна штука, коли в тебе світлий елемент відділяється чорним, тобто це є можливість до цього маркого пластика, який з часом виходить із ладу, ловить на себе всі камінці, всі царапини, приймає тяготи, при цьому основний лак не страждає, і це спокійно пластик оцей підскрашуєш, і з цим не буде ніяких проблем. Не забуваємо про те, що це паркетник, побудований він на платформі С-класу, і він уже такий добротно розтягнутий. Це не оці дастери, які побудовані на B0, якщо ми говоримо про концерн Nissan Renault. Що по профілю ми також бачимо? Є релінги, сюди можна докупити багажник. Тобто всі, знаєте, такого автомобіля, який можна не тільки використовувати в місті, отримувати якесь задоволення з низьким розхідом, про це я вам розповім пізніше, чому саме на цьому автомобілі. А можна просто взяти, загрузитися, взяти сім'ю і поїхати кудись на відпочинок в Закарпаття. Ну це ж круто. Це круто. Що стосується колісної бази і кліренсу, тут реально паркетник себе виправдовує, тому що тут у нас спокійно можна їздити по якомусь бездорожжю, цього всього вистачає. Тому це непогано. Тепер поговоримо трошечки про технічні особливості, тому що я спочатку дав затравочку, що це правильна комплектація, і зараз я вам поясню, чому. Це Nissan. Ми знаємо, що концерн Renault Nissan давно випускає спільно свої мотори. Нашому герою дістався еталон. Знайомтесь, двохлітровий турбодізель. Були ще в лінійках 1,6 HR 16, це той, що ми могли зустріти на Nissan Tiida, якщо це була б нижча комплектація. Далі були ще двохлітровий Бензинка. І найголовніше, сюди заходить Renault. Полторашний турбодізель К9К, про який я дуже часто розповідав. Що стосується надійності, це все капець, яке ресурсне, надійне при, скажімо так, правильному його обслуговуванні. Ніяких таких моментів не може бути, якщо до цього двигуна прикручена правильна коробка. Що стосується коробок передач, в нашому випадку, чому він в правильній комплектації? Тому що це традиційний, надійний гідромеханічний автомат. Це все, що вам потрібно знати. Були ще варіатори. На варіаторах який момент? Якщо ти їздиш на ньому в режимі діда, ти просто таки обережненько нажав, так собі їдеш, нікуди не поспішаєш, так, воно все, в принципі, ходить. Якщо хто не знав, варіатор, саме його простий принцип – це ремінь, який ви зустрічали на скутерах. Найпростіший його представник – це Ятко F01. Це так, чисто для довідки. Якщо ти їздиш як дід, все класно. Якщо ти їздиш і любиш нажимати тапочку з кожного перехрестя, то ти отримуєш то, що цей ремінь просто обриває або він просто горить. Ну, загалом пролизує муфта, якщо ми скажемо отак. В нашому же випадку правильний двигун, це двохлітровий дизельочок, правильна коробка, яку просто потрібно регулярно правильно обслуговувати, і вона тобі не зробить ніяких проблем. Тому що що у нас є? Гідроблок, у нас є бублик, у нас є пакети фрикціонів. Все. На цьому його якби такі проблеми закінчуються. Якщо за цим всім стежити і правильно проводити регламент на обслуговування, в тому числі і двигуна, і коробки, проблем ви з цим не зустрінете. Що стосується ж бензинок, ми розбирали це ще в Nissan Tiida, проблеми стандартні і всі від кривих рук. Тому загалом Nissan Renault в цьому плані дуже класно постаралися, і на виході ми отримуємо дуже класний повертрейн, якщо ми говоримо саме про цю комплектацію, в якій у нас стоїть якраз таки цей дизельочок і стоїть ця коробка, це просто ідеальний варіант. Що стосується по розходу, розхід, якщо ми беремо трасовий розхід, можна вилізти там 6-7 літрів. Якщо ми все ж таки взимку їздимо або по місту навіть просто взимку 10, якщо просто влітку, періодично, щоб у тебе був ввімкнений кондиціонер, то звісно в тебе він буде їсти десь 7-8, ну ближче до 9 літрів. І це круто, враховуючи, що це 2 літра, які підхватісті, в якої є невеличка полка моменту, тому що турбінка тут невелика сама по собі, і вона дає тобі доступ до цього всього моменту відразу. Тому тут проблем, як і ви все вже зрозуміли, я повторюю це дуже багато разів, немає. І це круто.
Задня частина. У нас є той же ж пакет поганих доріг, ідуть ззаді парктроніки, які доволі непогано працюють. І далі не такий вже великий звіс. Не забуваємо, що це кросовер, і для кросовера важливий такий показник, як кліренса. Кліренса тут насправді, на мій погляд, більш ніж достатньо. А зараз я вам покажу багажник, і ви зрозумієте, чому кліренса для такого автомобіля більш ніж достатньо. Дивіться. Це показ того, що ти, якщо просто проживаєш в місті, в тебе є NISSAN QASHQAI, це все класно. Але не забувай, що якщо ти любиш риболовлю, любиш, не знаю, їздити на якісь мисливські міроприємства, ти просто береш, все сюди скидуєш, не вистачає, ще, знаєте, зверху багажника надувної лодки, ну, хоча б в укладеному <laughs> вигляді, скажімо так, щоб потім вже на місці її надути і відпливсти від берега. Та і все. І палатки, я думаю, що тут не вистачає для повного щастя. А це показує той факт, що не дивлячись на те, що всередині він якийсь такий трошечки місцями здається таким малесеньким, але він до цього ж просторий, багажник тут класний, і тут, ну, ось аж я впираюся в сидіння, тобто глибина цієї всієї загрузки також вирішує велику роль. Якщо тобі раптом цього мало, ти складаєш задній ряд, ми це все знаємо, в тебе ще більше цього вільного простору для того, щоб ти міг перевозити якийсь негабарит. Але навіть от в такому вигляді, коли ти реально взяв сім'ю і кажете, давайте проведемо активний відпочинок десь за містом. Все окей, берете, грузитесь з дітьми, заїжджаєте, купуєте ще якісь продукти і їдете на 2 дня з палатками десь на берег озера. І цей автомобіль це зможе. Не дивлячись на те, що він може бути і в передньоприводних варіаціях, він також в нашому випадку повнопривідний. Тому ти просто, якщо тобі це необхідно, вмикаєш муфту повного приводу і проїжджаєш там, де звичайні хетчбеки, седани моноприводні уже не проїдуть. Тому тут це однозначно лайк. Тепер давайте поговоримо про комфорт заднього пасажиру. По задньому ряду. Дивіться, які моменти. Нас зустрічає незвичайна тряпка, надзвичайно уже шкіра, вона така доволі м'якенька, якщо ми говоримо про підголовники, про пасивну безпеку. Якщо ми кажемо про саме сидіння, то воно трошечки жорсткіше. І це зрозуміло, тому що тут внизу диван буде трошки сильніше затиратися, тому тут потрібна товстіша шкіра. Це класно. Із комфорту є підлокотничок. Він ось такий, простенький, лючка такого немає, але він, в принципі, тут і не потрібен. А далі, попереду у нас є кармашики, також вони все-таки приємні, тактильно на ощуп, тому що вони також це все шкіряне. А далі є стеклопідіймачі, як бачите по кадру, скло не опускається донизу максимально, тобто конструкція двері така, що вона коротенечка і, відповідно, скло в повному обсязі не може зробити максимальне опускання донизу.
Сидіти тут дуже комфортно, дуже багато місця. Ти сидиш як хочеш, можна навіть отак намагатися трошечки ноги простягнути, і це тобі зручно буде взагалі. І єдиний такий момент, що третім пасажиру чуть-чуть буде важкувато, тому що посередині є оцей тунель, але це особливості платформи, тому що у нас все ж таки тут повний привід. А так, загалом, тут сидіти класно, немає оцих маршруточних рухів, тут тобі комфортно, просторо. А тепер давайте я вам розповім про найцікавіше – відчуття за кермом і що оточує водія. Коли ти сидиш за кермом, то в нашій комплектації особливість в тому, що це дізельочок. Ти такий обережненько, чуть-чуть, вообще там 5% натискання на педаль, все, ти їдеш, він там відкручує, передачі відраховує. Це виглядає незвично, але ж все ж таки це дізельочок на турбіні, в якого полка моменту доступна з самого низу, і він там, ну, крутиться максимум там 3-4 тисячі обертів, ну, як любий дизель. Тобто тут ця фішка дизеля на цьому автомобілі дуже багато чого вирішує. Аналогію можу провести лише з Дастером, я думаю, якби це був дизельний і на механіки. Ти теж підпускаєш оцю педаль, і далі ти потрошечку це все їдеш. Тобто оця вся дизельно-Рено-Нісанова тема дуже класно працює. А в сукупі із гідромеханікою це взагалі офігенна штука, тому що варіатор я не люблю як коробку через той ремінь, який може проскочувати, коли ти дуже агресивно на ньому їдеш. А тут ти трошечки нажав, передачі щолкаються, оберти при цьому також скидаються. Тобто тут всі оці базові цінності, тому що на варіаторі що ти нажав педаль, він в тебе регулярно в 2-3 тисячі круте, і все. І далі ти просто оце все їдеш, він оце монотонно. А тут з'являється оце відчуття автомобіля, коли ти просто собі їдеш, він там десь першу, десь другу, там де потрібно, там третю. Можна тим більше це все в ручки перетискати, і це все справжнє, а не як на варіаторах воно розділено на якісь умовні діапазони. Тому в ходу це відчувається дуже кайфово. А що стосовно того, як я сижу, як по посадці оцій, то я хочу сказати те, що посадка, вона така височенька трошечки. У нас тут магнітола. Магнітола прикольна, вона вже тут зроблена на андроїді. Нижче ми спускаємося до блоку клімату, і він тут такий цільний, такий офігенний, в плані того, що він ще й двохдіапазонний, тобто ти можеш і собі окремо виставити температуру, пасажир може окремо собі виставити температуру. І непогано, тут невеличка така ніша для якогось дріб'язку і прикурювач.
Далі за селектором коробки передач у нас знаходиться шайба, яку ми бачили на автомобілях марки Renault, для того, щоб ми могли керувати повним муфтою повного приводу, бо що по замовчуванню ми їдемо в передньому приводі, і все звичайно, все, ну, плюс-мінус, як в звичайного якогось передньоприводного автомобіля. Але в випадку, коли тобі потрібен повний привід, просто щоб там з якогось легенького піска або по снігу їхати, то ти просто береш, ставиш або режим авто, або блокуєш цю муфту. Це забавно. А тут же у нас кнопка керування центральним замком. Це прикольно в плані того, що вона не винесена десь кудись, куди ти можеш випадково її натиснути, а вона все ж таки от виділеному, вивіреному під неї місці. Підлокотничок, там невеличка ніша всередині, два підстаканника, але момент в тому, що другим підстаканником доведеться користуватися тільки тоді, коли ти оцей підлокотник назад відштовхуєш, або якщо ти їдеш один, ти на себе його, щоб отак от лікоть покласти, і все. І твій напій ось якраз твоїй оцій кроковій доступності, можна так сказати. Тобто ти ось положив руку і далі взяв свій напій і п'єш, і назад ставиш, руку кладеш і їдеш. А далі, що стосовно регулювань керма. Кермо у нас регулюється так, можна на себе, можна вверх-вниз, це плюс. Вона, звісно, звичайно механічна, але це плюс. Що стосовно приборів, дивіться, у нас є тахометр, у нас є спідометр, два таких колодця, посередині такий невеличкий бортовий комп'ютер, який показує, скільки нам залишилось по запасу ходу, який у нас пробіг, скільки ми проїхали за оці trip А чи Б, і режими коробки. І далі на тахометрі знизу у нас знаходиться температура охолоджуючої рідини, це плюс, і указівник палива під спідометром, воно тобі не муляє, тобто ти там, коли знаєш, що тобі треба глянути, що там з вказівником палива, ти просто туди оп, глянув все, і більше воно тобі очі не мусолить, коли ти дивишся на спідометр. Це кайфово. А далі, спереду, забавний прикол, що оце все, це все пластик. Це все пластик, тут трошечки пом'якче, тут такий жорсткий, прямо такий тверденький. Далі тут уже такий глянцевий підмат такий відформований під центральну консоль. І все це спускається сюди до тебе. Ніяких таких більше сторонніх ніж немає. Тут кармашек, це звичайно стеклопідіймачі на всі чотири двері, блок світла і козирьочок. Но його треба відкидувати ось так, тому що якщо отак, то я нічого майже не бачу. Як вона стоїть на дорозі? На дорозі вона стоїть класно. В принципі, тут що можна сказати? Ніяких, звісно, таких тонкощів особливих прямо по кермуванню не буде такої, там, знаєте, гостроти, щоб руль там трошечки з адаптивною рейкою був. Це просто звичайний автомобіль, кросовер на кожен день, в який ти сів, поїхав на нормальному автоматі, не на варіаторі. Якщо ви дивитеся Кашкаї, То моя рекомендація, я це і в фіналі скажу, просто зарані, моя рекомендація – це або механіка, або гідромеханічний автомат. Реально, немає сенсу дивитися в сторону варіатора, якщо ви не молодий дід і ви не їздите дуже-дуже так обережно, вивірено, не газуєте. Тобто взагалі там дуже спокійна їзда під варіатор, тому що ремонт цього варіатора в більшості випадків просто не має сенсу і тобі його просто купують новим. Тому тут це рішення дуже класно себе почуває, а вкупі з оцим двохлітровим дизельним двигуном ти отримуєш по висновку непоганий, класний автомобіль з гарним розхідом палива, тому що ці дизельочки, вони, ще й враховуючи, що вони на турбіні, вони небагато жруть. І ти просто їдеш, вирішуєш питання, сидиш з комфортом, тебе оточує не лише тканівий салон, у тебе є шкіра, у тебе є двохзонний клімат-контроль, у тебе є все для того, щоб ти міг повноцінно функціонувати в міському ритмі життя і не відволікатися на ту механіку, сидіти в класному салоні і маючи двохзонний клімат-контроль. До висновків. І час підводити підсумки. А в підсумку я хочу сказати те, що моя думка на рахунок того, що я сказав на початку, що це Кашкай ідеальній комплектації, ви знаєте, так, це насправді так і є, тому що дізельочок, який економний, який тяговитий, гідромеханічна коробка. Якби навіть тут просто був бензиновий двигун, але була б оця гідромеханіка, це також вважалося, на мій погляд, ідеальна комплектація. Чому? Та тому, що варіатор не ресурсний, варіатор дорогий в обслуговуванні, варіатори майже не ремонтуються, там досить по мілким таких проблемах. А гідромеханіка – це надійний сталевий друг, який тебе ніколи не підведе, і ти можеш бути в ньому впевненим, їхати спокійно, і він буде тобі дарувати оці всі відчуття керування автомобілем, тоді, коли в тебе плавно скидаються обороти, коли в тебе плавно перемикаються передачі. Ось це все, це гідромеханіка, і я від неї кайфую, а варіатор я не розумію взагалі як коробку. Починаються вони на авторі, якщо ви раптом захотіли, від 10 тисяч доларів. За гарний варіант доведеться віддати десь 13 плюс, для того, щоб там хоча б плюс-мінус добре все було по пробігу і по технічному стану. Ну і подивитися по лакофарбовому, я думаю, немає сенсу, тому що вони відносно свіжі, вони виглядають класно, і що стосується кузовних деталей, то тут, в принципі, інженери Nissan працювали доволі непогано. На виході ми отримуємо непоганий середньобюджетний кросовер.
З гарним двигуном, з гарною динамікою, з невеликим розходом, що найголовніше в нинішніх реаліях. Тому це однозначно цікавий варіант, якщо у вас велика сім'я і ви плануєте їздити не тільки по місту за покупками, а в випадку тут ми можемо ще виїхати за місто, вімкнути той повний привод і виїхати на природу. Ось такий меседж, друзі. Вам же я дякую, що ви дивились це відео до кінця. Щастя, здоров'я, миру і побачимось.